За Україну! За її волю! За честь, за славу, за народ!
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки? Чи взявши
Україна! Слава Україні!
Мамо, коли я загину за свою землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Плач за мною, мамо, коли я загину за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Не кажучи нікому, не кажучи нікому.
В цьому кінці поля за палаткою хлопці, також самооборонівці, вчаться стріляти. Наразі ми стріляємо з пневматичних рушниць, ну, але методи прицілювання, попадання якісь мінімальні вони получають. Там далі хлопці займаються бойовими мистецтвами, там різними, показують самообороною такою, там, мінімальною також, як відбити напад там, ножа, чи відібрати ніж, там, заламати руки, щоб можна було скрутити когось, якщо там якийсь порушник, чи, чи те. Тут от є в нас дівча, дівчата-активістки, які займаються, наразі займаються нашим харчуванням, обідом, обід, вечерю готують. Також на вечір у нас планується Е, Спільна хресна дорога по лісі самооборон... самообороною зі священниками, звичайно. Е, Ватра має, повинна бути, повстанські пісні. Е, Взагалом в нас тут е, повчально, цікаво і проводимо е, культурний, здоровий відпочинок, можна сказати, активний.
Ну, сьогодні бійці Золочівської самооборони е, проходять навчання виїзне в лісі в польових умовах. Тут йде рукопашний бій, навчання стрільбі, і медицина проводить заняття е, <clears throat> з першої допомоги на полі бою. Ось у нас є два підготовлені спеціалісти, які проходили курси першої допомоги до Євро дві тисячі дванадцять. Є тренажери, е, муляжі, одним словом, шини, всі матеріали, і вони проходять, значить, проводять заняття про це, як надати першу допомогу при зупинці серця, дихання, при зупинці серцебиття, при зупинці дихання, при вогнепальних пораненнях. Ну, бійці досить так цікаво, жваво сприймають цю інформацію, беруть участь в практичних заняттях. В загальному, думаю, що це була велика користь для людей, не тільки от коли, не дай Бог, якісь бойові дії, а й в побуті, під час дорожньо-транспортних пригод. От, навчаються надавати першу допомогу при самих, при найбільш таких різноманітних випадках.
Пройдуть роки, земля загоїть рани, залишаться в живих поодинокі ветерани. А скільки тих, що не прийшли додому, лежать в своїй землі в могилах невідомих.
Поволі наші сили тануть, і всі ми знаємо.
Відбувся вишкіл самооборони. День пройшов дуже вдало, дуже позитивно, в такій дружній обстановці. Було досить доцільно проведення таких занять, як медицина. Приїхали наші професіонали золочівські, які показали дійсно на високому рівні, як надавати медичну допомогу. Думаю, кожен, хто сьогодні приїхав на цей вишкіл, взяв для себе досить багато і багато чого навчився. Також у нас проходила підготовка самооборони, самозахист, де приїжджав тренер зі спортивної школи Юрій Ігорович, також пройшло на високому рівні. На майбутнє є такі побажання, щоб більше людей долучалося, чим більше приїжджали і відчували якусь відповідальність перед державою, перед містом і перед Україною. І також приймали участь в активному житті нашого району, міста, села і тому подібне.
Ну що, враження чудові. В першу чергу усвідомлюєш після наук, яка велика відповідальність є на нас, що ми багато можемо зробити для України, і особливо для молодого покоління і для права, для справедливості в нашій країні. Засвоюється просто от є якесь відчуття спільності, взаємодопомоги, зароджується просто нація. Частково багато людей пройшло через Майдан. І те, що ми тут бачимо, просто бачимо і молодих багато людей. І це дуже приємно. Ну і усвідомлення того, що право просто право, справедливості, які ми так всі хочемо, щоб вони в нашій державі восторжествували.
Будемо заступалися перед Богом і за свій нарід, за свій край, за самих себе.
Плине кача по тисині. Мамко.
Знущаннями, жахливим бичуванням, яке розірвало його м'язи аж до кісток, вінчання терням, втратою крові. Та мало хто співчуває його терпінням. Учні зі страху розбіглися, тільки Іван та невеличка група жінок зі співчуттям і болем над Ісусовими терпіннями, болем від власної безпомічності стоять на його боці. Єрусалим же ж живе своїм повсякденним життям. Поспішають люди, зайняті своїми повсякденними справами. Торговці, покупці перекрикують одні одних. Група цікавих вийшла витріщитися на чергове видовище, звершення смертної кари. Звісно, тут і група тих, хто прагне Ісусової смерті, хто насолоджується видом Його страждань.
Та Ісус не нарікає, не проклинає, а з любові до кожного з нас віднаходить в собі сили, щоб встати і продовжити свою боротьбу. Ісусе, коли на Грушевського впали перші жертви, одні вийшли напрю зі злом на Майдан, чи стали до молитовної боротьби, чи провадили інформаційну війну. Інші провадили свій бізнес, пили каву в кав'ярнях, зацікавлено спостерігали, а що з того буде? Були і ті, кого страх сковав, і вони поховалися. Були і ті, які, як посіпаки влади і окупантів, сповнені сатанинської злоби, кидалися, щоб знищити Майдан. Були і ті, хто у власній безпомічності з болем старався допомогти, чим міг. І зараз, коли наша держава страждає від московської агресії, знову і знову повторюється там сама ситуація. Одні борються, а інші живуть своїм життям. Одні страждають, а інші своєю безвідповідальністю і боягубством не здатні їм допомогти. Ісусе, просимо Тебе нині, дай нам силу простити всім тим, хто стояв осторонь, всім тим, хто своїми недолугими рішеннями спричиняє усе нові і нові страждання. Дай нам усвідомити, що відповідальність за упадки нашого народу лежить і на нас. Дай нам силу, не нарікаючи і не очікуючи допомоги з Заходу, не розраховуючи на недолугу владу, об'єднатися і встати на захист нашого народу з вірою в Тебе і Твоє велике милосердя, силу і поміч. Амінь.
Отче Небесний, даруй вічний спокій Твоєму домі і тим, хто покладає Твоє життя за свободу нашого народу. Дай їм блаженну вічність. За них Тобі жертвуємо повний відпуск цієї хресної дороги. Отче Небесний, Ти, що воскрес, всемогучою волею керуєш долею народів, зглянься на наш нарід, дай добрих провідників, щоб напевно привели його до перемоги і процвітання, і колись до блаженної вічності. Амінь.
Просто ще листя з тої сторони, листя переносить перше.
Золочів нет.